Якщо людина не може виконати рух без болю або не може виконати рух, який вона раніше могла зробити, цей метод, скоріш за все, для неї буде оптимальним.
Це місце, в котрому можна дізнатися дуже багато інформації стосовно реабілітації. В ньому є дуже великий потенціал до практики та росту як фахівця, бо тут дуже багато технік використовується, таких як ми розбирали сьогодні, це кінезітерапія, також і мануальна терапія, багато інших терапій. Я працював також і з, ну, з ветеранами, також і з воєнними я працював. Це досить потрібна на даний момент сфера, котру ми не можемо якось забути чи опустити, бо їм потрібна допомога, і навіть не тільки воєнним, котрі приїхали до нас з передової чи знаходяться в резерві, це також люди, котрі отримали поранення. Тому я вважаю, що це, такі центри вони необхідні зараз в Україні.
На базі нашого центру ветеранського розвитку є спілкування з військовими, де е, напряму є запит. І тому там ми будемо організовувати це маленькими групами, розраховуючи, скільки це буде залежати від того, який е, рівень допомоги потрібен.